Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил. Є знижки на Аквамаріс п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
У травні відбудеться перерахунок пенсій для тих, кому за сімдесят років і хто отримує виплат менше ніж десять тисяч триста сорок гривень. Тож пенсіонери віком від сімдесяти до сімдесяти чотирьох років отримують надбавку у розмірі триста гривень, від сімдесяти п'яти до сімдесяти дев'яти років – чотириста п'ятдесят шість гривень. І ті, кому за вісімдесят – п'ятсот сімдесят гривень. Також у пенсійному фонді кажуть, українські пенсіонери, які проживають на територіях активних бойових дій або можливих бойових дій, у травні та червні отримують додаткові гроші від О О Н. Сума цих виплат буде залежати від розміру пенсії. З першого травня багато українців вже автоматично отримують свої житлові субсидії на неопалювальний сезон. Проте серед отримувачів субсидій є ті, кому її призначають за заявами та декларацією про доходи та витрати. На наступний сезон житлова субсидія призначається за особистим зверненням, якщо субсидіант орендує житлове приміщення, за яке сплачує комунальні послуги, приймає внутрішньо переміщених осіб або якщо кількість осіб, які фактично проживають в оселі, менша, ніж кількість зареєстрованих. Уряд спростив для ветеранів і членів їхніх сімей призначення пільг на оплату житлово-комунальних послуг. Тож, відповідно до постанови Кабміну, якщо ветеран війни не може самостійно подати заяву на призначення цих пільг, то від сьогодні це зможуть зробити члени його родини. Ще відтепер можна буде подавати спрощену заяву в електронній формі, зокрема через Дію. вісімнадцятого травня набуде чинності закон про мобілізацію. Згідно з ним, звільнення від служби матимуть люди з інвалідністю та ті, хто пройшов полон, а жінки зможуть піти служити виключно за бажанням. Тим часом особам зі статусом обмежено придатний необхідно пройти повторну лікарську комісію найближчим роком. А тим, хто отримав другу чи третю групу інвалідності вже після повномасштабного вторгнення, зобов'яжуть пройти повторний медогляд. Законопроєкт про мобілізацію вводить важливе правило для всіх військовозобов'язаних. Вони повинні уточнити свої дані в Т Ц К впродовж шістдесяти днів після вісімнадцятого травня. Це правило стосується навіть тих чоловіків, які виїхали за кордон. Для них має запрацювати електронний кабінет військовозобов'язаного, в якому можна буде оновити дані без особистого відвідування Т Ц К.
Також законопроєкт запроваджує нові покарання для ухилянтів. Їх можуть подати в розшук за рішенням суду і заборонити керувати автомобілем. Тож чоловіки за кордоном теж зобов'язані оновити особисті дані в Т Ц К через інтернет або особисто. чотирнадцятого травня стартує національний мультимедійний тест для школярів. З десятого травня ті, хто не зміг з поважних причин зареєструватися на нього, зможуть це зробити ще раз, щоб потрапити на додаткову сесію тестування. Ті, хто зареєструвався на основну сесію тестування, вже з восьмого травня зможуть завантажити зі своїх персональних кабінетів запрошення на проведення мультимедійного тесту. Учасники додаткових сесій дізнаються про дату, час і місце проведення іспитів вже з восьмого липня. Вступники на магістратуру цьогоріч обов'язково мають скласти єдиний вступний іспит. Він складається з тесту загальної навчальної компетентності та тесту з іноземної мови. І реєстрація на цей іспит розпочинається з сьомого травня у приймальних комісіях вишів, що набирають студентів-магістрів.